Дивись, то є мій обід. Я з тобою поділюся. Давай, друже, попробуємо. Це перший раз, тому якщо буде якась помилка чи ще щось, то не страшно. В майбутньому ти самостійно маєш його одягати. Я тобі покажу приблизно як. Смачно? То моя дівчина готувала. Мусиш попробувати все і ще дати фідбек, відгук. Що можливо покращити.
Із моменту поранення і дотепер Олександру Чердакову із Львівщини допомагала їсти дівчина, адже у двадцятитрирічного ветерана ампутована права рука та поранена ліва. Тепер він вперше після поранення спробував їсти за допомогою таких асистивних приладів. А ще, каже Олександр, за кілька днів у нього день народження і хоче навчитись ними користуватись, щоб самостійно з'їсти святковий торт.
Мені дали протез механічний.
О.
Е, Пробував механічним. Ну, чесно, так зручніше набагато. М, Механічним важко зажати ложку чи вилку. Не дуже зручно. Ну, так краще. Насправді, ну, відчуття, якщо чесно, схожі ніби своєю рукою. Ну, зручні, дійсно зручні прибори.
Дуже важливо створювати отакі асистивні засоби, як створює Андрій наш, що воно дуже допомагає хлопцям в першу чергу морально. Їм набагато легше стає, хоч в якомусь, не знаю, як сказати, в якійсь мірі легше себе обслужити, ну, поїсти це вже хоч щось.
Ідею Андрія допомогли втілити батьки. Вони інженери і змогли технічно поєднати усе в одному приладі. Опісля тестували розробки таких ложок та виделок разом із ветеранами.
Але як є запит, то чому ні? Треба спробувати. Один вже появився запит, це... Ідею брали суто з голови. Просто самі думали, як це зробити, для того, щоб це було якомога менше затратно, в першу чергу, і в другу, щоб це було дуже ефективно для людини, щоб вона виконала головну функцію, головний запит – це комфортно їсти.
Одним із перших, хто почав користуватись таким приладдям, ветеран Микола Шот. У чоловіка чотири ампутації.
Наприклад, я десь на виході чи десь на виїзді за межі, за межі, я собі в кишеню вкинув, ну, поклав в кишеню, допустимо, наприклад, в ресторан чи кафе десь там. Я собі з кишені чик витягнув, наодів в кафешці. Ну, там трохи люди нехай дивляться, то нехай дивляться, мені там все одно, я не зважаю на це. Я собі в кафе чи в ресторані десь там, ну, на перекус, коротше. Я собі з кишені витягнув, одів і їм. Все. Я ні від кого не залежен. Мені не, не скажу офіціанту чи бармену, накорміть мене.
Дані асистивні засоби може замовити будь-хто, хто втратив кінцівки або втратив можливість самостійно їсти внаслідок військових дій. Щоб їх замовити, потрібно просто написати до мене в Instagram, заповнити невеличку анкету. Далі ми вийдемо на відеозв'язок для того, щоб провести заміри, виготовляємо засіб, відправляємо. Кошти на цей проект ми беремо з власного гаманця. Це така вдячність цим людям за те, що вони робили для нас.
У майбутньому, за словами Андрія Новосада, планують прилади запатентувати. Ірина Мочульська, Юлія Боричка, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.